І всім привіт, з вами GamelonD, і я сьогодні буду грати в Майнкрафт з моїм братом Саша. Познайомся.
Всім привіт! Вот я. Вот я, покажи мене, покажи мене.
Де ти?
Вот я взаді тебе.
Де ти?
Ай, та чого ти мене б'єш? Я...
Квіти тепер, а тепер квіти.
Так, я маю. Я досок вже пару назбирав. О, дуже багато. У мене двадцять, двадцять вісім досок.
Ням-ням. Я отравився.
Давай строїти дім, я вже двадцять шість.
Диви, диви, подивись на мене, подивись на мене.
Два, я вже. Ну ти наркоман.
Я набухався.
<laughs> О, коли тебе маленька свинка. Це так мило!
Ні, я набухався, типу, так.
Чуваки, заскриньте це. Ой.
Що, що? Що вона видає?
Ай, чого ти мене б'єш? Коротше, пацани, я вже назбирав двадцять вісім досків.
Ну, як ти багато.
Я багачий. <laughs> Я дерев'яний магнат. Ладно, ми маємо постро... Ми зна...
О, все, в мене три, в мене три <laughs> м'яска.
О, тиква!
Курка. Мені надо пупку.
Я поки що знайду на місце, щоб ми построїли дім.
Ні, давай перше печерці поживемо. Мені треба жертву.
Я поки що знайду на місце і потім повернуся.
Ем, я вже відчуваю чийсь звук.
Це, напевно, я ходжу.
Ех, о, курка.
О, все, як...
Барашки.
Чувак, як тобі отут місце?
Та давай перше в тому, в печерці поживемо.
Добре.
Я впав.
І дай мені один блок свій. Просто зажми його.
Ну, щось не кидайся.
Зажми. Та зажми просто і тримай. Зажми і тримай. Та зажми і тримай. Ну, блядь, ну.
Ну, ти не чекай, да, все, все. Ай.
Ай. Чувак, чувак, не обертайся. Не обертайся! А! Собак!
А, я не можу бігти.
Просто два. Я тебе спасу! Собак.
Коровка! А, це...
Це...
А, пауки, йдіть ви в дупу, йдіть в дупу. А! Нічого не бачу.
Ай, мене павук б'є! Все, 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 я біжу.
Ай! Ай!
Чувак, ти де?
Я тут. А!
Я тебе не бачу.
Подивись на мене.
Де? Де ти?
А!
О, господи, ай, мене ж мурашки по шкірі. О, яйце. Чувак, в мене одне яйце від курки.
О, у мене є його, їхні очі.
Павука?
Так.
Очі, очі курки. Блін, чувак, нам треба в печерці. Ми як печерні люди якісь.
Ем, там Ендер вроді би.
Чувак, а ти де? Я тебе не бачу. Блін.
Там вроді би.
А ну я попробую до тебе.
А, зомбі-житель!
Давай до тебе попробую тепешнутись.
Десь не ти пехнешся, бо це ж не Майнкрафт справжній.
Ну зараз попробуємо.
Я вже біля тебе. Чувак, ну я тобі раджу втікати. Чувак, ззаді тебе зомбі-житель.
А як правильно в тебе пишеться гама?
Та біля тебе!
Лон. А на мене вони не реагують.
Ай, ай.
Біжи, чувак! Спасайся! Вибач.
У мене через тринадцять секунд буде. Пів хп, пів хп, пів хп.
Тримайте мого друга!
Е, гамняна. Гамняна реклама.
Чувак, вот ти! Все пофіг! А в тебе реклама.
Угу. Може паузу поставити.
Чувак,
Я продовжую ти де?
я вот тут, чувак!
А!
Бач мене? Все, давай в печерку, быстро!
Забирайся ти! Забирай! О, забирайся! Там.
Вот земелька тут буде. Давай вот тут десь печерку, вот таку зем...
<coughs>
з землі.
Ай, кого?
Землянку построим.
Давай швидко!
Все, я, я строю пещерку.
Я поки. А що воно відстало? Де?
Я вот тут, чувак. Повернись. Як вони біжать? Вот я де.
Ховайся быстро! Нирай туди. Ти зроби! Все, давай! Я поки відіб'юся. Все? Господи, ти камінь ламаєш, ну давай. Ти нічого не маєш?
Ні.
Ти.
Я маю тільки землю і двадцять п'ять дерева. Ну ти сказав мені без дерева. Поки що в землянці такій поживемо.
Ну давай быстро мені. Е, о.
Тримай і землю собі.
Землю, все, забудуємося трошки хоча б.
Так, давай верстак вот тут.
Вони до нас не дійдуть, а ні, зайдуть.
Да, давай я поки що верстак вот один. Вот, бач?
Угу.
Верстак.
Тільки давай я трошки збільшу яркість.
Давай ми... Я можу построїти двері.
Ось.
Я три двері построїв. Чувак, ти все, мож... відійди. Я тебе ж можу вдарити.
Та це...
Дивися, у нас двері.
Де? Євро двері?
Круто. Тепер треба факели.
Вони ж можуть зламати.
О, чувак, мене щось підглючило.
А їх нема. А ні, є!
Де?
О. Назад.
Ховайся!
Я не можу сховатися. А! Назад закрий. Ну ви просто.
Все, закрились, тут будемо.
<laughs> Вони вроді ламають двері. Ні. Чи не можна пів?
Не знаю.
Павучок.
Блін, да... Угу. Хто там?
О, я його усікла.
Все, ми в темноті. Тільки одні.
О,
<laughs> Та ладно, я один блок зламаю. Щоб нас все-таки трошки було видно.
Ну, відео хоча б. А все, не, не той. На, що ти зламав? А ні, не зламав. <laughs> Лучше не зайди.
Все, побудемо тут.
Ем, я би тобі.
Що?
Ну, ти не
Мені теж. Блін, нам треба щось крафтити швидко.
Чувак, я відкрив двері. Та закривайся ти.
Все. Е, давай, що ще можна построїти? Давай сундук построїмо. М, Блін, мене не вистачає досок.
Тобі не вистачає їжі.
Блін. Блін, ну що робити?
<laughs>
Чувак, тримай всі мої доски. Тримай собі, збережи.
Опа!
Ну і ще дві, два двері.
Два двері.
<laughs> Дві двері. Я йду спасати тебе.
Мама.
Я біжу. Прощавай! Живи там, чувак.
Зараз прийдеш до мене.
Ні. Я відлікую їх, щоб ти жив вічно. Все, давайте бийте мене. Все.
Давай тепер.
Возродився так, де я? Я маю.
Так, я зараз скажу. Туди, да, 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 туди біжи. Швидко.
Та за, за мною зомбак. Ти просто дивися, щоб бігти, ти отак зажми. Два рази.
Та я знаю. Давай, біжи, біжи, біжи. Так. А, а що я поклав? Мені не треба. Та відкривайся. О, ламається.
Братка! Нам треба факели добути. О, дякую. М, Ну, теж дякую. Для мене рекламка.
Е.
Ну все, я далі. Дякую за двері.
Це.
Чувак, нам треба факели добути, давай.
Ем.
Чувак, до мене давай! До мене!
А я, я їх не бачу. Ай.
Пішли! Ти куди ти побіг? Давай, все. О, все.
Ёлки-палки.
Блін, давай построїмо. Блін, мені палки треба построїти. Давай перші інструменти. Давай меч.
Давай мені теж меч.
Тримай один. Ну все, ти готовий йти в бій?
Так. Отак. О.
В атаку! Та-да-дан-тан, та-да-дан-тан, тараран-тан, тараран, тар- Ай.
Мене.
Молодець.
Де?
Все.
Ай.
Трошки гнилого м'яса.
Ай! Ай! Ай, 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 ай!
Ще один зомбак!
Блін, прикрий!
Прикрив.
Ай, блін.
То ще. Хух, все. Ну, у нас є трошки гнилої плоті, і можна потім зажарити. О, ранок, чувак!
Як її зажив?
Ми прожили першу ніч.
Да, от давай може зараз закінчимо на цьому.
Давай. Ну, а з вами був Позімакс.
Перше. <laughs> Яким позімок?
У мене такий канал.
Ну, короче, з вами був мій е, брат Сашка. Дякую, що дивилися на наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.
Ну, молод... молодці ми.
Всім пока.